Завдання 1015, алгебра 7 клас, підручник за редакцією Олександра Істера. Треба побудувати графік функції y дорівнює х додати 2 на проміжку від мінус 4 до 3, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Отже, нам треба скласти таблицю з даних аргументів. Якщо аргумент у нас від мінус 4 до 3. Починаємо працювати. Х, тут у нас буде y, це значення функції, це значення аргументу. Ми можемо брати значення аргументу від мінус 4. Ставимо мінус 4 для цілих значень аргументу. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 і менше або дорівнює 3. Отже, таблиця у нас вийшла. Тепер треба підставити ці значення функцію. У нас y дорівнює х додати 2. Підставляємо перше значення аргументу мінус 4. Функція від мінус 4. Тоді мінус 4 додати 2 ми отримаємо мінус 2. Підставляємо це в таблицю мінус 2. Наступне мінус 3. Значення функції треба обчислити, якщо аргумент дорівнює мінус 3. Отже, мінус 3 додати 2 ми отримаємо мінус 1. Ставимо це в таблицю мінус 1. Тепер беремо мінус 2. Y від мінус 2. В такому випадку буде мінус 2 додати 2, ми отримаємо 0. Як додати два числа з різними знаками або рівними за модулем? Це ми отримаємо 0. Ставимо тут 0. Тепер підставляємо значення мінус 1. Y від мінус 1 дорівнює мінус 1 додати 2. Ми отримаємо 2 відняти 1, це буде 1. Підставляємо сюди в таблицю. Тепер ставимо 0. Y від 0 ми отримаємо 0, додати 2, вийде 2. 2. Y від одиниці. Y від одиниці дорівнює 1 додати 2 буде 3. Y від 2, коли аргумент дорівнює 2. 2х додати 2. 2 додати 2. Ми отримаємо 4. Ми працюємо з вами ось цією формулою. Ось вона формула, яка нам задана. І y від 3, тому що діапазон від мінус 4 до 3.
3 додати 2 ми отримаємо 5. Заносимо це значення до таблиці. Отже, завдання, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Це ми завдання виконали. Тепер, чи належить графіку функції? Побудуйте графік функції. Що ж, давайте виконаємо графік функції. Беремо осі координат, малюємо осі координат і тепер введемо ось тут значення функції. Давайте так і визначимо. Отже, функція має значення y дорівнює x додати 2. Записуємо x плюс, так, ще раз записую помилка, x додати 2. Натискаємо. Графік побудовано. Ось цей графік, але це графік сама дошка будує без ограничень, а у нас від мінус 4 до 3. Нам треба уточнити. Перша точка мінус 4, мінус 2. Давайте її позначимо на цій прямій. Отже, мінус 4, мінус 2. Ось ця точка. Це перша точка. І тепер давайте 3, 3, 5. Беремо точку 3 і виходимо на графік там, де у нас 5. 3, 5. Ось ця точка. Оцей графік вже нам не потрібен, тому я наведу зараз графік червоним кольором, щоб ми побачили, від цієї точки у нас графік цікавить до цієї. Зайве інше нам не потрібно, тільки оцей проміжок від мінус 4 до 3. Що ж, графік ми побудували. Треба його підписати. Завжди кожен графік підписується y дорівнює x додати 2. За умову це графік ось цей, бачите, ми бачимо його. Y дорівнює x додати 2. Тепер треба визначити, чи належить графіку функції точка С 2, 5. Давайте запишемо С 2, 5. Будемо зараз перевіряти. І точка Д мінус 2, 0. І так, точка С має по х 2, по y координату 5. По х 2, по y шукаємо 2 по х, по y 5. 2, переходимо до графіка. І як бачимо, що тут точка 5 буде знаходитись ось тут точка А десь. Бачите, ой, точка С.
Точка С не належить графіку y дорівнює х додати 2, тому що вона знаходиться вище графіка. Тепер давайте перевіримо точку D. Мінус 2, 0. Так, дійсно, ця точка D належить графіку. Так і підпишемо. Точка D належить графіку х додати 2. Друге завдання ми виконали. Переходимо до третього завдання. Ні, це перше завдання. Перше завдання виправляємо. Друге завдання. Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює мінус 3. Що ж, давайте тут напишемо друге завдання. Х дорівнює мінус 3, чому дорівнює y. І також запишемо х дорівнює 1, нам треба знайти, чому дорівнює y. І так, ордината абсциса х дорівнює мінус 3. Шукаємо мінус 3. Ось у нас мінус 3. Опускаємось вниз до графіка, і ми бачимо, що ця точка має ординату мінус 1. 3, мінус 3, мінус 1. Першу точку знайшли. Тепер у нас абсциса дорівнює одиниці, треба знайти y. Ми піднімаємось от по одиничці угору, і ми бачимо, що коли 1, ордината буде дорівнювати 3. Записали 3. Переходимо до виконання другого. Так, це ми знайшли друге завдання, тепер треба третє. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює 1. Якщо y дорівнює 1, третє завдання давайте запишемо. Х у нас невідомо, а y дорівнює одиниці. Знову х у нас невідомо, а y дорівнює 5. Що ж, коли y дорівнює, шукаємо y дорівнює одиниці і переходимо до графіка х. В такому випадку це точка, опускаємося вниз, 1, х має координату мінус 1, мінус 1. Перевіряємо це по таблиці. Так, мінус 1 відповідає одиниці, все правильно. Тепер у нас y дорівнює 5. Шукаємо на координатному промені y дорівнює 5. Проводимо горизонтальну лінію умовну, і ми виходимо ось на цю точку. Коли y дорівнює 5, х дорівнює 3. Х дорівнює 3. Перевіряємо це в таблиці. 3 по х, по y це буде 5. Що ж, ми з вами виконали завдання 1015. Дякую за увагу.